Аби покращити комунікацію та узгодити напрямки співпраці, сьогодні народний депутат України Олексій Мовчан та голова Кременчуцької районної ради Марія Іванченко відвідали Піщанську громаду.
Вибудовуємо співпрацю з органами місцевого самоврядування різного рівня. Для нас важливо, щоб Кременчуцький район ріс, процвітав, розвивався. Сьогодні з головою районної ради Марією Іванченко і з головою Піщанської громади подивилися, як дороги тут ремонтують, які далі є проекти, де ми маємо об'єднати зусилля. Дуже багато планів, дуже багато задач. Ключове, що є взаєморозуміння, є взаємопідтримка.
В рамках робочої поїздки відбулася зустріч з головою громади, під час якої дослідили основні напрямки, де взаємодія буде найефективнішою.
Подякувати Марії, пані Марії, голові районної ради за взаєморозуміння і підтримку. Я думаю, наша співпраця вона була плідною, і люди плоди цієї співпраці вони побачать.
Дякую за сьогоднішнє запрошення відвідати Піщанську громаду. Дякую за те, що показали і проблемні моменти, і результативні історії. Дякую за те, що ми налагоджуємо нашу співпрацю. Я думаю, що районна рада, депутати будуть сприяти вирішенню тих питань, які ви будете піднімати на рівні регіональному.
Під час обговорення основних напрямків розвитку громади особливу увагу приділили ремонту ділянки траси Н-08, яка проходить через село Піщане.
Почався ремонт дороги Н-08 і Т-1716 в межах села Піщаного, але планується ремонт по всій протяжності траси Н-08, це дорога до Липового. Це результат роботи наш. Я особисто займався, зустрічався з агентством відновлення і ну, отакий є не глобальний результат, але вже достатньо такий якісний.
Дякуючи народним депутатам Мовчану Олексію Васильовичу і Шаповалу Юрію Анатолійовичу, які змогли затягнути гроші на ремонт цієї дороги. Бо тому що багато можна говорити, але роботи було мало. А зараз ми бачимо наяву, що йде ремонт цієї дороги. Люди чекали цього давно.
Такі робочі поїздки наочно показують усі проблемні питання та досягнення громад, а це, у свою чергу, покращує співпрацю між різними гілками влади задля сталого розвитку суспільства.
Знайомимося з станом справ, що наразі є позитивним, що наразі є таким проблемним в громаді. І зараз перебуваємо саме на одній з ключових магістралей, яка з'єднує територіальні громади Кременчуцького району. І дуже чудово, що сьогодні є розуміння з агентством місцевих доріг, є співпраця з місцевою владою, і вже нарешті відбувається ремонт дороги.
Ця ініціатива позитивно вплине на стан Піщанської громади та продемонструє дієвий алгоритм співпраці для інших громад Кременчуцького району. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.